Фасад нашого котеджу площею шістдесят вісім квадратів з власною сауною уже готовий. Щорічний дохід з такого котеджу від сімнадцяти тисяч доларів. Ви стаєте по факту співвласником великого бізнесу, великого комплексу, отримуєте право власності такий класний котедж з власною сауною, з власною земельною ділянкою вісім соток, який буде приносити вам стабільно від сімнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів просто пасивного доходу. Окрім того, зросте в капіталізації. Ось зацініть просто наше велике панорамне безрамкове вікно. Плюс будете мати змогу відпочивати на великій класній панорамній мебльованій терасі з видом на ось такий класний сосновий ліс.
Уже привезли всю техніку, яку будемо монтувати згодом. Хочу, щоб ви подивились на наш класний камін. Ну і відпочити ви зможете одразу під великим класним мансардним панорамним вікном. Приходьте, даний будинок чекає свого власника з власною сауною.
Це обмежена насправді пропозиція, тому чекаємо вас для детальної інформації.